Всім доброго ранку. сім п'ятнадцять. Бачите, який чудовий вид. Східниця. Підсвічені сонцем гори. Оце такий дворик, поки ніхто не ходить, покажу. У мене інтернет, бачите, є Starlink. Дитячий майданчик такий. Який басейник. Геть маленький двір, але затишний. Сусіди з одної сторони, сусіди з іншої сторони. Але там вікон немає, вікна тільки на цю сторону. Я покажу іншу сторону зараз. Так, з цієї сторони там штори якісь, не буду йти. Авторські картини якісь. ММІ. Там ліс. Східна частина. Ну, бачите, такий пустир. Поки перед сніданком сходю наберу джерело водички. Така, бачите, у нас тут столова. Добрий ранок.
Бачите, санки. Готуй санки влітку. Покажу вид. Який тут. Отакий міні-готель, де я проживаю. Зовсім небагато номерів. Тут сусіди. І піду зараз наберу води перед сніданком. Таке зранку у нас джерело вісімнадцять С. Кажуть, вчора більша черга була. Не знаю, тут є місце таке. Бесідочки. Можна спокійно попити цю водичку. Ну, кажуть, що її підігрівати треба. Тут ось є місце, де можна це зробити. Тільки потрібно металеву тару. Я підігрію зараз в чайник опустю. Та й все. Джерело вісімнадцять С. Ось, бачите, ще вілли, будиночки, живуть люди, кури. Поставте цьому відео вподобайку. Поділіться репостом, може хто буде в Східницю їхати, щоб трошечки орієнтувались на місцевості. Бачите, як гарно зроблено. Круті гори. Все, всім гарного дня. Таке вийшло в мене зранку відео. Всім дякую за перегляд.